Мобільний шпиталь розгорнуть на цій ділянці. Розчищати місце почали ще у п'ятницю, говорить Андрій Федотов, виконувач обов'язків директора Каховської центральної лікарні. Колона, яка доправляє мобільний шпиталь Державної служби з надзвичайних ситуацій до Каховки, вирушила із Києва о сьомій годині.
Це мобільний шпиталь, який повністю автономний. Він розрахований на сто двадцять ліжок. Ну, а зв'язано це з тим, що критична ситуація, хворих нема куди госпіталізувати, лікарня повністю повністю під ковідом, всі сто сімдесят койок, які ми маємо. Тому це питання було вирішено, щоб додати ліж-, ліжко місця.
Каховська центральна лікарня перепрофільована для прийому хворих на ковід. Міський голова Віталій Немирець говорить, мобільний шпиталь частково розвантажить переповнену лікарню.
Це потреба всієї країни, і в тому числі і Каховки. На жаль, у нас теж всі місця, які розраховані на хворих ковідом, зайняті, тому додаткові місця будуть не зайвими, а вони потрібні.
На розгортання мобільного шпиталю знадобиться дві доби. Є медичні бригади, які працюватимуть у ньому, але вони не повністю ще укомплектовані, розказує заступник голови облдержадміністрації Микола Якименко.
П Л р-тестувань в області наявні майже вісімнадцять тисяч.
Також він сказав, що ще невідомо, у скільки обходитиметься мобільний шпиталь місцевому бюджету.
Дезінфікуйте руки, дотримуйтесь соціальної дистанції. Стосовно того, скільки він обійдеться місцевому бюджету, ну це спрогнозувати важко, тому що зараз ведуть розрахунки, ми ніколи мобільні шпиталі не розгортали і не фінансували. Тобто, ну, навіть на даний час я не хочу говорити скільки, тому що, ну, буде розрахунок, будемо казати.
Колона із п'яти вантажівок з обладнанням для мобільного шпиталю прибула до Каховської лікарні о сімнадцятій годині. Шпиталь представлятиме собою пересувний стаціонар з палатами для хворих, блоком інтенсивної терапії та електрогенераторами. За словами Андрія Федотова, тут лікуватимуть пацієнтів із середньою тяжкістю перебігу хвороби. Ксенія Сіліна, Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.